Мешканці будинків, які проживають за адресою Донецьке шосе сто тринадцять сто п'ятнадцять, зібрались разом, аби привести до ладу власний двір. Кажуть, роблять це задля безпеки дітей та чистого довкілля.
Все ж таки, щоб було і безпечно, і щоб не травмувалася дитина, ну і взагалі не, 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 не пошкоджила собі нічого, і ну, не була брудною, тому що це мусор, це інфекція, це всяка зараза. Стараємося для себе самих в першу чергу. Вот. Ну і подяка городським, районним владам, що вони, ну, якось теж допомагають.
Кожен українець має робити внесок у майбутнє своєї країни, додає Світлана.
Ситуация война. Но если выходишь и ходишь не по окуркам, не по камням, и, и не с камнем на душе, а выходишь, когда все, цветы вы посмотрите. Мы, мы все сейчас, я вообще благодарна людям, которые действительно не опускают руки и выходят, и что-то делают. Пока ребята наши там отдают свою жизнь, им надо вернуться в чистый, красивый город. Я считаю только так.
Спільними зусиллями активні сусіди фарбували паркани та лави, косили траву і збирали сухе гілля. Також відремонтували зламану свердловину.
Тут, тут, що, тут шток, стоїть шток, він ходить, підтягує воду, і вода, вода виливається сюди.
Дивіться, тут штир. Так, внутрі. І вода виливається звідси.
А оце
А на даний момент шток від селя викрутився. Ну, или
витрутився.
В любе время, якщо води
хтось поміг йому.
І ми його щас, ми його щас подимемо наверх,
немає, води по городу, ми можемо пользуватися водою.
зробимо, і буде вода.
У Лівобережній адміністрації схвалюють ініціативу дніпрян і допомагають активістам, які прагнуть змін.
Ми узгодили, допомогли їм е, краскою, квітами е, і е, разом ви- виконуємо цю роботу.
Дніпряни об'єдналися, щоб зробити красивішим свій двір. Декілька годин праці на свіжому повітрі ще й корисно для здоров'я.